Коли в оточенні є якась людина, в якої щось виходить краще, ніж у нас, ми дуже рідко користуємося її досвідом, а частіше починаємо знецінювати таку людину, щоб захистити свою психіку. От вона так класно виглядає, бо в неї заможній чоловік. Якби в мене такий був, і я б так класно виглядала. Або отримав там хтось цікаву посаду, та то йому просто пощастило. Але в цих словах просто пощастило, в неї просто заможній чоловік, купа знецінення, бо вони не визнають, що ця людина могла мати якусь заслугу. А що вона такого зробила, щоб їй так пощастило? А що вона такого зробила, щоб стати дружиною такого чоловіка? Коли ми це знецінюємо, ми не можемо цим скористатися як чужим досвідом для себе. Просто продивитися, як ця людина розставила акценти, а в чому вона хороша, ця людина, а що вона такого вміє. Можливо, я скористаюся її досвідом, дивись, і мені пощастить. Не знецінюйте чужий досвід, користуйтеся ним, бо нічого і ні в кого не буває просто.